Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 56-ту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Прийняли необхідні рішення для сталої роботи наших комунальних підприємств. Прийняли рішення про виділення коштів для матеріальної допомоги нікопольців, як після обстрілу, так і по хворобам. Прийняли рішення про допомогу нашим військовим на 1 087 000. Прийняли 4 рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Ковтуну Аліку Олеговичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Остапову Максиму Вадимовичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Пилипенку Олександру Олександровичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Сніжку Олексію Юрійовичу посмертно. Це наші герої, які загинули, захищаючи Україну і нас з вами. Прийняли необхідні земельні питання, а також інші питання, які необхідні для сталої роботи в місті Нікополі. Ми вже третій рік під обстрілами живемо, і що буде, ми не знаємо. Дійсно, можливо, все. А по саме роботі військових і захисту, ну, це треба з військовими спілкуватися. У мене немає такої інформації. З 1 березня, якщо я не помиляюсь, працює 24-го року, працює саме паркове господарство по вивозу сміття. І скажу зразу, ми ще вдосконалюємо їх роботу, ми докупаємо техніку, але вже по 24-му року ми бачили значне поліпшення ситуації саме з вивозом не тільки сміття, а й крупногабаритного сміття, таке як і гілки і тому подібне. А в нас є два пікові сезони, коли люди прибирають на своїх садибах. Це весна і осінь.
Якщо раніше в нас все, що по весні люди винесли до бачків, вивозилось там до кінця літа, то в прошлому році ми вже до початку літа це вивезли. Це вже показує те, що на 3 місяці вже швидше було вивіз цього сміття. В цьому році ми додали ще одиниці техніки для того, щоб це робити швидше. Ми плануємо, що цей пік саме весняний, до 1 травня ми повинні його вивезти. Машина вивозить. Якщо люди бачать кучу, то це не означає, що вони не вивозять. Машина вивозить і вже на слідуючий день лежить така ж куча. І її зразу вивозять. Але ж якщо ви пам'ятаєте, які були кучі ще 2 роки тому, да? Ну, уже в 24-му році і в 25-му році такого не буде. Тому пікові нагрузки вони будуть, але ми все робимо для того, щоб це займало короткий проміжок часу для того, щоб їх прибирати. По освітленню роботи в нас вже йдуть, вони і не закінчувались, навіть при обстрілах ми зразу відновлюємо свої лінії. Тому робота йде, кошти ми виділяємо, і Горавтодор, який цим займається, він удосконалює свою мережу. Я вважаю, що нікопольці, особливо ті, які мають автівки, вони бачать, що останні 3 роки ситуація з дорогами в нас поліпшилась. Да? Даже незважаючи на те, що бюджет міста Нікополя сьогодні, ну, не такий, як в мирний час, але ми разом з депутатами знайшли рішення для того, щоб дороги були в нормальному стані, без вибоїн. І вже другий рік ми закупили техніку для заливки тріщин, які не дають рушитись дорогам в міжсезоння, а також особливо взимку. І техніку для того, щоб проводити швидкі ремонти, які не такі дорогі, але вони теж дають можливість зберігати дороги цілими. Тому як тільки настане вже тепла погода і температура, яка дозволить нам проводити роботу, техніка виїде. Дороги ми відремонтуємо, щоб на них не було вибоїн швидко.
Ні о яких капітальних ремонтах в нас мова не йде, тому що в нас не дозволяє зараз це проводити саме бюджет, наповненість бюджету міста, і це вже в мирний час будемо розглядати. У нас є проблема з водогонами. На жаль, з кожним роком вони стають не ліпше, а хуже. І дуже багато в нас аварійних водогонів, які ми попередні 2 роки ну, дуже мало ремонтували, опять же, у зв'язку з бюджетом міста Нікополя, те, що він невеликий. Але в цьому році ми виділили більше коштів саме на заміну оцієї мережі, яка в нас аварійна, і не тільки по приватному сектору, а і в центрі міста, для того, щоб по слідуючих періодах в нас менше було аварій і ми на них не витрачали кошти. А також я впевнений, що в мирний час місто Нікополь буде розбудовуватись і буде проводитись благоустрій для того, щоб ми могли проводити роботи і не зважати вже на аварійні водогони, ті, які заважали раніше. Я сьогодні нічого нового не скажу, я можу повторити те, що зараз кажуть саме з уряду. Да? Проєкти є, проєктів багато, бачення є, як воно буде, це вже покаже тільки час. Я впевнений в тому, що ми надаємо всю інформацію і надаємо документацію не тільки в урядові кабінети, а й фонди для того, щоб саме місто відновлювалося і розбудовувалося. Тому як це буде і коли, це потрібен час, ми побачимо. Ми підписали декілька, і я вам скажу, що одне з перших міст побратимів, яке дійсно нам почало допомагати і допомагає, це місто Леверкузен. Нещодавно ми підписали зі свого боку побратимство з Шотландією, і вже в нас є домовленість о тому, що буде туди направлена група наших дітей обдарованих для того, щоб вони там поспілкувалися, провели час саме в Шотландії. А Є в нас ще не підписані побратимські меморандуми, да, але є добре спілкування з містом Ессен, яке нам допомагає, вже допомагає після першої зустрічі нашому водоканалу, і є, ну, скажімо так, великі плани на відбудову саме водоочищення і водоканалу. Ми повинні розуміти, що коли буде мир, да, ми будемо бачити, <clears throat> скільки в нас буде наповненість шкіл, да, скільки повернеться дітей. І вже від цього ми будемо приймати рішення, як будуть працювати школи. Ну, якщо школа буде наповнена на 30%, а ми повинні включити опалення, повинні включити все останнє, но тут вже буде залежати від саме бюджету міста Нікополя. Якщо такі рішення і будуть, то це буде зумовлено тільки економічними якимось обставинами. На зараз таких рішень немає.
Тобто всі школи працюють, хоч і в онлайні, але працюють всі.
В нас сьогодні всі школи працюють і немає питань. Я ніколи не скриваю свою декларацію, вже 15 років, ну, якщо не помиляюсь, я її подаю. Але є законодавство, і ми сьогодні маємо таку можливість з безпекової ситуації, тому як тільки будуть вони відкриті, ми їх побачимо.